Багатьох літ земних. Про це можуть думати і язичники. Але багатьох літ служіння Богу, святій Його церкві, нашій духовній матері, яка є вищою за все земне. І церква веде людей не до благ земних, або, як кажемо ми, не до царства будь-якого земного, а до Царства Божого. А Царство Боже, як говорить Христос, де знаходиться? Всередині нас. Сучасна людина, яка мало знайома з церковними традиціями, або знає їх тільки лише поверхнево, коли почує слова Царство Небесне або Царство Боже, може собі уявити труну, хрест, могилку, інколи чарочку, яку дехто, випиваючи на заупокійному обіді, промовляє Царство Небесне. Але ж ми знаємо, що це Царство Небесне ми не випиваємо, не поминаємо усопших наших горілкою чи будь-якими спиртними напоями, не п'ємо за Царство Небесне, а молимося за нього. І Царство Боже – це той особливий стан, коли людина перебуває не в метушні, яку несе цей світ з його пристрастями, примхами і гріхами. Царство Небесне – це той стан, коли людина перебуває не в немирному, гнівливому, подразливому, дратівливому і засудливому.